Коли вони підірвали дамбу в Новій Каховці, ми знову бачимо дуже небезпечну реакцію. Нова Каховка також зв'язана із Запорізькою енергостанцією. Ми знаємо, в яких умовах перебувають ті, що кожного дня в прямому цього сенсі цього слова рятують весь світ. Ми знаємо, яку ціну платять ті, хто стоять, ті партизани, учасники руху Ї у Мелітополі, у Енергодарі. Є велика небезпека світу заплатити найбільшу ціну за свою арогантність, за своє мовчання. Ціну, яку заплатимо ми всі разом. Ціну надзвичайно величезну.